Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео розкажу вам про ще один спосіб заробітку біткоїна зовсім безкоштовно. Це є сайт Limercoin. Він чимось схожий на наш RoyalCoin, проект, в якому ми також вже дуже давно заробляємо, а сам проект працює стабільно вже 5 років. І в ньому також можна заробляти біткоін. Тож давайте зайдемо в цей сайт на самому старті і будемо вже там розвиватися і будемо там заробляти. Для тих, хто знайомий з RoyalCoin, це не буде трудно, тому що інтерфейс дуже-дуже схожий, а для нових користувачів я коротко в даному відео покажу, що до чого і з чого почати в ньому заробляти. Тож давайте безпосередньо перейдемо до даного сайту і розберемо, на чому саме будемо там заробляти. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, як роздача NFT, роздача токенів, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в яких можна ходити і заробляти, різні майнери. Одним словом, все, на чому вдається заробити, що менш-більш перспективне і що дійсно платить. Тому раджу вам підписатися, кого ще там немає, тому що саме в ньому спочатку виходять всі пости, виходять якісь деталі про оновлення, наприклад, чи там деталі про виводи, чи там деталі, який проект вже заскамився, чи там новий проект, а вже що більш цікаве виходить на YouTube. Тому спочатку вся інформація зазвичай є в телеграм-каналі. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до нашого проекту, про який ми сьогодні будемо говорити. Це проект Limercoin. Ми в подібному проекті вже заробляємо дуже давно. Наприклад, я заробляю в подібному, це є RoyalCoin, вже приблизно 8 місяців, можливо і 9 почався вже. Вдається вже по декілька доларів там у місяць виводити, а сам проект працює вже більше 5 років. Тож уявіть собі, скільки можна заробляти в ньому, хто зареєструвався там в перші місяці, в перші там тижні даного проекту. Тобто можна сказати, що це аналог RoyalCoin. Але давайте перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вам розкажу, що до чого і що на початку вам потрібно робити для того, щоб почати заробляти. Посилання на даний проект буде в описі під цим відео. Переходіть, реєструйтеся, реєстрація дуже простенька. Ви вводите пошту, вводите пароль, підтверджуєте пізніше пошту, вам приходить сповіщення на ваш Gmail чи там іншу пошту, яку ви вказували, і ви попадаєте на ось таку сторінку, де саме є ваше все меню. Хто знайомий з RoyalCoin, тому пояснювати не треба, все тут майже аналогічно, тільки у нас наші вкладки знаходяться зверху, в RoyalCoin знизу. Так же само ми будемо заробляти, але на початку покажу вам, що обов'язково вам потрібно зробити для того, щоб почати заробляти.
Ви як зареєструвалися, у вас буде вся потужність спрямована на біткоін. На початку вам її буде потрібно перенести всю потужність на Limercoin токен, для того, щоб ми за нього змогли собі купити майнери, які ми пізніше вже розміщуємо у себе тут на кімнаті, де будемо будувати свою кімнату з майнерів. І щоб ці майнери вже нам заробляли біткоін. Тобто ми свою швидкість можемо розподілити. Як же нам це потрібно зробити? Ви після реєстрації заходите в Power Distributions. І тут, як ви бачите, є у вас дві монетки. Це є LMT і Bitcoin. Вам буде потрібно з біткоїна всю свою потужність перенести на LMT, для того, щоб заробляти якомога більше цих LMT, щоб купувати майнери в магазині і пізніше вже собі там, наприклад, розподілити 50 на 50, щоб заробляти і біткоін, і заробляти LMT. Виводи звідси вже перевірені, виводи вже є в різних телеграм-групах. Тому давайте перейдемо безпосередньо до самого заробітку, тому що тут будемо заробляти ми з любого пристрою. Це може бути як телефон, як планшет, як iPhone, так вже само ПК. Зі всіх пристроїв сюди заходить, ви заходите і вам буде потрібно спочатку налаштувати, щоб майнило вам саме монетку LMT, а тоді вже заходимо зверху в вкладку в ігри. І наразі нам тут доступні є три ігрушки. Їх ми також можемо проходити деяку кількість разів, тобто чим більше ви ігрушок зіграли, наприклад, ось в мене 27 з 30, тим складніше її проходити. Але можна пройти всі, я проходив, щоб зберігалася ваша потужність. Тобто ви старайтеся заходити сюди хоча б один раз на день, для того, щоб зіграти хоча б по одній ігрушці з кожної ігри, для того, щоб вам зберігалася ваша максимальна потужність, тому що вона буде падати, якщо ви не будете заходити і грати ось ці ігри. Тому що на початку у вас, звісно, майнерів немає, ну хіба що якщо ви хочете сюди закинути кошти, тому ми будемо пробували заробляти тут зовсім безкоштовно. І надіюся, вам не потрібно пояснювати, як же ці ігри грати. Тут є типу 2048, пізніше є в нас ігрушка, де ми лапаємо криптовалюту, бомбочки пропускаємо. І є ігрушка, де ми складаємо 3 в ряд, чи там 4, чи 5, думаю, всі з цими іграми вже давним-давно знайомі. Також з часом у нас тут появляться ще додаткові ігри, тому буде можна заробляти більше потужності. Наразі з кожним так якби рівнем ігри, з кожною ігрою, як ви зіграли, підбавляється ваша швидкість, яку ви можете отримати за дану ігру. Вся ваша потужність відображається у вас на головній вкладці. Ось тут, як ви бачите, в мене 8000 TH за секунду. Я, якщо пропущу один день, в мене це все спаде до нуля і мені знов буде потрібно так якби набирати цю потужність. Не знаю, наскільки тут, якщо ми купимо майнери, тому що, як ви бачите, в мене також майнера ще немає, буде в нас, чи потрібно буде так, як в Rollercoin, якісь батареї купувати, чи воно буде так, як в Rollercoin спочатку автоматично майнити, просто треба буде потрібно один раз на день нажимати якусь кнопку. Якщо взяти коротко, то дуже легко тут заробляти, ви просто заходите і граєте там декілька разів дані ігри, і на тому ви заробляєте монетку LMT. Пізніше, коли ви вже собі там маєте нормальну потужність, ви можете спокійно собі цю швидкість розподілити і, наприклад, добувати на 50% Bitcoin, а на 50% монетку LMT. Також у нас тут є магазин, початкові майнери, вони не є зовсім дорогі. Як ми можемо бачити, навіть можна купити за 15 LMT, навіть за 10 є, ось за 4. Но вони, звичайно, маленьку потужність дають, але вони її вам будуть давали, я так думаю, що безкінечно. Тобто ви просто кожного дня будете нажимати одну кнопку і всі майнери у вас будуть активовуватись. Бо для того, щоб у вас потужність ігор не спадала, вам кожного дня ці ігри прийдеться і грати. Але скажу вам зі свого опиту з Royal Coin, що як тільки трошки прокачати свою потужність, то зовсім непогано можна заробляти. Я, якщо не помиляюся, в Royal Coin в мене там і Bitcoin заробляється, і Solana, і Matic, і BNB, тобто в мене декілька монет розподілена потужність. Тут же ми майнимо один Bitcoin, це наразі чудово, тому що все можна спрямувати на нього, якщо є майнера, і спокійно звідси виводити. Також тут є у вас реферальна програма, якщо ви там будете мали, наприклад, друга, який теж буде хотіти сюди зайти, ви нажимаєте на три риски, і тут є реферальна програма, там є ваше посилання, ви копіюєте і відправляєте другу, який буде сюди реєструватися. Також ви тут можете змінити собі аватар, змінити ім'я, є ваш гаманець, ну наразі в мене в гаманці 0,19 LMT. І ось такий тут принцип заробітку. Чим більше майнерів і чим більша потужність, тим відповідно більший ваш дохід. Ми це все будемо сюди розміщувати. Також я буду якісь нюанси всі публікувати в своєму безкоштовному телеграм-каналі, тому також туди підписуйтеся і давайте будемо разом заробляти. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, адже зазвичай там всі новини по проектах. І всім пока-пока!